Усім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. І сьогодні ми поговоримо про те, що ж таке логопедична консультація онлайн для дорослих. Я знімаю це відео, тому що від вас надходить дуже багато питань стосовно консультації, що вона в себе включає та як безпосередньо проходить. Тож давайте розбиратися сьогодні у цьому відео і, звісно, я буду рада вас бачити на своїй логопедичній консультації, де ми розберемо ваші запити до логопеда. Тож, поїхали! Перше заняття логопеда – це зазвичай консультація, діагностика або обстеження. Це фактично все одне й те саме, що включає у себе безпосередню зустріч з логопедом та озвучення запиту, відповідно діагностика мовленнєвого артикуляційного апарату. Але перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до цього, хочу зазначити, що все ж таки діагностика відбувається ще задовго до того, як безпосередньо логопед зв'яжеться з вами онлайн. Чому? Тому що зазвичай під час запису на консультацію логопед ставить певні запитання, з яких уже може зробити висновки стосовно того, які матеріали взяти на діагностику, що підготувати, а також чи варто записувати власне мовлення. Тож, під час листування з логопедом зазначте, який у вас до нього запит, що саме турбує в вашому мовленні, що б хотілося змінити та для чого. Це все допоможе логопеду скласти план діагностики так, щоб задовольнити усі ваші питання. Наступне. Логопед може попросити записати зв'язне мовлення, читання або розповідь про себе. Я застосовую це не до всіх учнів, тому що часом перший запит, власне, і полягає в тому, що страшно знімати відео, мені не подобається, як я звучу на запису, і тоді оцей діагностичний момент доводиться зміщувати в часі трохи далі. Тож безпосередньо після усіх цих опитувань логопед напише вам, що необхідно взяти на консультацію, а також зазначить час зустрічі. Безпосередньо під'єднавшись до онлайн-консультації, починається основний етап діагностики.
Зазвичай на ньому я запитую у людей про їх запит, щоб вони його озвучили ще раз, щоб розказали про себе. Можливо, вони вже мають досвід роботи з логопедом. Я також це часто запитую. Власне, слухаючи вільне мовлення дорослого, логопед визначає, які звуки порушені, які особливості в роботі артикуляційного апарату, дихальної системи, а також голосового апарату видно, і після цього робить власне заключення. Проте я одразу ж тут, після цього блоку, його дорослим не озвучую, тому що збираю додаткові дані. Ми робимо комплекс артикуляційних вправ для того, щоб побачити рухливість артикуляційного апарату, робимо дихальні проби, також робимо проби на жування та ковтання за потреби. А також, звісно, я розпитую про анамнез, але це проходить у формі опитувальника про певні стани, синдроми, характерні для дорослих, а також, власне, історію певних хвороб, які мені необхідно знати. Зокрема, зубочелюсної системи, також дихального апарату і деякі інші. Тож, будьте готові до того, щоб поділитися з логопедом цією інформацією, так як це впливає безпосередньо на етап корекції. Також зазвичай на консультації мене цікавить заняття спортом людини і її особливості постави, тому що, як не дивно, але ваше харчування, те, як ви це робите, що їсте, як ви займаєтеся спортом, яку поставу маєте, який спосіб життя ведете, усе це впливає безпосередньо на ваше мовлення. Вам здається, що мовлення – це якийсь такий відірваний від усього механізм, проте кваліфікований логопед має продіагностувати усі напрямки вашого життя, існування <laughs> для того, щоб безпосередньо зробити правильне логопедичне заключення, а також скласти план корекції. Власне, внаслідок усіх цих обговорень я розказую, що я бачу в мовленні, що б могла покращити, допомогти цьому учню, а також озвучую приблизні терміни корекції. Взаємодія зі мною відбувається блоками по декілька занять, у яких є конкретні цілі. Детальніше про це ви зможете дізнатися у відео «Індивідуальний логопедичний супровід». Я вам раджу його переглянути, якщо ж все-таки ви зацікавилися у консультації саме зі мною. Також із цікавих запитів до логопеда. Ви можете звернутися просто продіагностувати власне мовлення.
Інакше кажучи, якщо ви сумніваєтесь, чи ок ви промовляєте усі звуки, то, власне, потрапивши на онлайн-консультацію, зможете дізнатися, чи правильно вимовляєте усі звуки української мови. Також це буде актуально для іноземців, які вивчають українську мову для того, щоб вільно нею спілкуватися. Якщо ви маєте труднощі у вимові певних звуків і розумієте, що вони швидше за все обумовлені фонематичним сприйняттям або неправильною артикуляційною позицією, також можете записуватися на консультацію. Консультацію також можу провести англійською мовою стосовно українських звуків. Все можливо, тому звертайтеся. Також дивні запити стосовно того, що ви спотикаєтесь у мовленні, не завжди можете підібрати чітке слово, боїтеся публічних виступів або виступів на широку аудиторію, не можете записати відео, яке вам потрібне для того, щоб розвивати власні соціальні мережі, або якщо у вас є специфічні запити, типу бризкаюся слиною, під'їжджає артикуляційний апарат, язик ніби не тримається в роті і я не можу його контролювати, дивно дихаю, не можу, власне, глибоко вдихнути. Це усе запити до логопеда, тому їх можна розглядати на консультації онлайн. Тож, дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Мені приємно, якщо ви поширите це відео для інших, тому що, звісно, є багато дорослих, які і не підозрюють про те, що їм необхідна консультація логопеда. А сама сутність поняття логопедична консультація дорослих часто відлякує. Тож поширюйте це відео для того, щоб зрозуміти, що насправді реалізація ваших задумів стосовно якісного і впевненого звучання можлива уже зараз. Тому записуйтесь на консультацію, а також, якщо вам цікаво продіагностувати власне мовлення, пишіть мені у Інстаграм, Дірект, слово «тест» та перевірте власне звучання за рахунок проходження елементарного тестування з десяти питань, де ви зможете зрозуміти, чи ваше мовлення відповідає еталонному звучанню, чи усе ж вимагає консультації логопеда. Тож це можна зробити безкоштовно і уже зараз розпочати новий рік з новими досягненнями. Дякую, що переглянули це відео. Мені було приємно провести цей час з вами. Чекаю вас у наступних відео. До зустрічі! Вони доступні, до речі, у мене на каналі. Їх багато і вони на вас чекають.